Volkswagen Crafter Ref сімнадцятого року, свіжопригнаний з Швеції, як з конвеєра. З холодильною установкою Mitsubishi. І зразу я вам скажу, вона така здоровена, як стіра. І качає вона в цю будку, а будка чотири двадцять, ширина два двадцять і висота два метри. І цю будку за десять хвилин з чотирьох градусів тепла сьогодні за десять хвилин набрало мінус десять. Одна хвилина шпарить. Це в мінус. В мінус одна хвилина, один градус. Зараз машина працює. Мотор тут сто двадцять кіловат, сто шістдесят кінських сил, два літри. Самий крепший мотор. Так, з боковою дверкою, з гідробортом. І гідроборт, так, гідроборт безпроблемний. Що закривається, що відкривається. Зразу скажу так, по машині жодної технічної проблеми немає. Е, мотор, коробка, демпфер, задній міст, кардани. Ну, все технічно справна повністю машина повністю. І з технічно справною е, холодильною установкою. Так, зараз покажу цю машину, значить я. В машині є ще так. Кондиціонер є Кліматронік, є круїз, є Webasto, і круїз, і підігрів сідушки чи сідушок там є підігрів, і є о, сідушка пілот. Ну, зараз все покажу. Дивіться, машина три дні як прийшла от, е, з цього, з-за кордону. Оце вчора її ще помили, сьогодні домили будку, з цієї сажі її витерли, її не полірували, не, не фарбували, нічого не робили. Оце таки помили. Оцею, як вона, безконтактною мойкою, чи як вона там називається, піною тою помили. Ну так, основательно, можна сказати, помили. Навіть колеса не фарбовані. Оце її рідні колеса, бо ще подумають, що вони фарбовані. Це її рідні колеса, бо вони, вони не фарбовані, вони в рідній фарбі. Так, показую машину. Так, ліва сторона, як бачите, все в повному порядку. Моторчик зараз працює без всяких посторонніх звуків. Є омивачі фар.
Машина пробивається по пробігу триста тисяч. На ній триста тисяч вона пробивається, вона і по, по аукціону буде пробиватися, і так вона проб'ється. І номер кузова не скриваю, і по Швеції її, ви її там за п'ять хвилин е, проб'єте. Дивіться. Ні одної подряпинки, ніде нічого немає. Так, тепер тут сідушка пілота, як новенька. Ті сідушечки, як новенька. Драгер собі відключите, але хто у вас, якщо може синяки є на роботі, то можете драгер собі відставити. Він, він відключається. Ото установка на холодильник. Так вона включається. От. Бачите, на мінус десять. Я її поставив на десять, на мінус десять, вона відключилася. один і дев'ять зараз. От. Так. Оце кліматронік, ото подогрів, оце мультируль, оце вебасто. Вебасто включається в три режими. Оце, як він, круїз і бортовий комп'ютер там. Бортовий комп'ютер, так, скажу так, до заміни масла по бортовому комп'ютеру сімнадцять тисяч чотириста на двісті дев'яносто п'ять днів. Ще зараз. Так, інспекція через тридцять чотири тисячі шістсот кілометрів через двісті вісім днів. Ну і все. Значить, тут я по цьому сказав. Гідроборт оце тут от включається. От так. Тепер по цій стороні. По цій стороні все в порядку. Рівна, чиста. Букви там же знімали. Гідробортик як новенький. Підлога, як будь-то тут нічого не возили. Таке. Навіть подряпинки ніде немає. Збоку ніде ніяких подряпинок немає. Е, установка, бачите, стоїть заподліцо. І тут теж ніде ніяких подряпин і вирватостей немає. Оце таки там пару є вм'ятинок. От. От і все. Всередині є ото як воно управління гідробортом всередини. От. Нічого тут, а отут, ніде, ні рами, нічого, ніде не фарбувалося. Все воно рідненьке. От. Тепер тут. А. Оце вам показую. Запаска. Є рама, шведська машина. Оце такий цей кронштейн, і то він, бачите, він жовтий, то то він е, мовіллю він вскритий. Е, і там, то, то жовтеньке, що там, то теж якоюсь мовіллю вскрито. Ну то не ми, бо це стара, е, стара мовіль. Зараз працює машина, бачите, ні, ні каплі ніякого диму немає. І чисто працює, добре працює машина.
Тепер зараз покажу вам моторчик. І все, лобове ціле, є сколики. Сколики, але вони десь вже фірмою заліплено. От. Так, тут, здається, я все сказав, це все сказав. От. І тепер це. Так. Мотор все як в порядку. Все, жидкость на місці. Все, турбіна ніде не, бачите, турбіна ніде не капельки масла, ніде масла немає. Потьоків немає, сажі немає. Все в порядку, повний бачок синьої жидкості ще прийшло звідти, з-за кордону. Гідроусилитель, це все працює в повному порядку. AdBlue тут, я вже то не бачив, але тут, тут є AdBlue, то AdBlue, AdBlue на бортовому комп'ютері покажеться. Так, кому, кому треба такий безпроблемний автомобіль, просто я вам зразу скажу. Зараз сідаєте на машину, нічого не робите, нікуди не влазите, ніякі не ремні, нічого, бо там все до, до технік контроля осталося там щось там, щось, не знаю, скільки там, триста днів чи двісті. О, там, там по бортовому комп'ютеру побачите. сімнадцять тисяч ще їздите на цій машині, на цьому маслі, бо десь, десь три тисячі назад поміняли масло. От, сімнадцять тисяч е, їздите на цьому маслі, ніде не впрягайтеся в цю машину, ні в які ремонти, нічого. Ні один ролик не шуршить і ніяких проблем немає. Удачі вам в покупці автомобіля, кому треба такий автомобіль, приїжджайте і купляйте.